Йо, малята! Я знаю, ви здивовані такому швидкому виходу нового відео, та всьому є своє пояснення. Як кажуть, чого ж мої старання приносять приблизно ніхуя фідбеку? І як уже повелось, замість тривалого жаління себе я обмежився нетривалим і направив зусилля в продуктивне русло. Тож, якщо після моєї ідеології про містера Бутса, в якій я розповідаю про цей від Rocksteady Studios, і пробую сам викупити та й вам пояснити, чим же пиздатий Бетмен, все навколо нього і інтеграція самого коміксового кажана у гру.
Скарб
Ця фігня не отримає відповідної віддачі, не знаю, заведу канал з реакціями на будь-яке лайно і зрубаною вебкою корчитиму гримаси. Фіг з тим, як ми всі пам'ятаємо, наша забрала Шарпа і змахала в'язницю. Так, дуже приємна місцинка, я в курсі. Та не на психів ми прийшли дивитися, а щоб звільнити наглядача притулку Аркхем, тому не гаймо ні секунди.
Stop! Stop, Batman, please! You've got to help my babies!
І що?
They're in pain, crying for help!
Не зацікавила.
Квінсі Шарп зв'язаний в самому кінці в'язниці, і доки Бетс рятував його, Харлі звільнила Плюща.
Harley!
Ah!
You have to help me.
Ivy? Gee, you look like crap. Maybe I can sneak you some shampoo.
Розроблено разом з перукарями.
The plants, can't you hear them? They're crying out to me in agony.
Yeah? Well, I really don't have time for this.
Please let me out. They'll die without me.
I don't know, Red. You're not on Mister J's party list. Oh, well.
Uh, please!
Uh, ah, what the heck. I'll cut you a break.
That feels so much better.
До речі, Брюс нарешті може виводити з ладу електричні ворота. Шкода, що наш мільярдер на кажані тільки зараз спромігся скористатись такою приблудою.
Surprise! You know, Bats, I always thought there was a spark between us.
Яка цікаво, ця чи ця?
Well, now there is. I know, I know, you're shocked. Come and get me, Bats. I double dare ya.
А, тепер викупив. Харлі теж любителька поприкалуватись, тільки Бетс чоловік серйозний, тому вирушає за клоунесою, щоб та пояснила за гумор. Тільки спочатку доведеться перебити ще кілька десятків психів. І вирішимо кілька пазлів з новим гаджетом.
Die, you big ugly bat!
Uh, <laughs> hey, hands off the merchandise!
Hmm?
That's my party list!
Quiet. Why the smiles next to certain names?
You're the detective, you tell me!
Харлі в камеру, а ми направимось до Джокера.
He's in the secret lab in the gardens and... Oh, crap!
Yep, I know.
Damn. Well, he'll get me out, you'll see!
Думаю, всім іноді варто залишитись наодинці з власними думками і... Сходу в садах нас чекатиме стелс-сегмент. Починаючи з цього і надалі кожен наступний такий здавався мені дуже фруструючим і досить дратував. Бляха, зараз відчуваю себе невігласом, і ось чому. Я від початку гри не надавав стелсу відповідної уваги, через що не вникав в механіки. Ну, ваш любий койот відверто не був зацікавлений грулькою і ставився до неї як до прохідного екшончика, в якому дозволять відчути себе героєм. Водночас, за інерцією від інших ігор, вибрав високу складність, тому сильно здивувався, що в боях я получаю по морді, а в стелсі систематично програю, при цьому навіть не намагаючись вникнути в різноманіття механік, які пропонує гра. Але мені довелось спуститись на землю, за що раз помираючи, і знаєте, я проникся. Ні, не смертю, я проникся Бетменом. Брюс, нехай у нього і...
Просто чувак. Щітки не хокейні.
Але він звичайна людина, яку так само можна виробити ударом по потилиці, чи прикінчити нехай не однією, то кількома автоматними чергами, розумієте все ж.
Щітки не хокейні.
Гравцю дають це зрозуміти і самому відчути саме ту різницю між Брюсом і тіпом, що просто натягне труси поверх штанів. Бо на мить замислившись, викупаєш, що твоя і без того паршива ситуація могла б бути гіршою, якби ціна помилки в грі була більшою і персонаж відлітав би з однієї подачі. Розібравшись з охороною, в наступному коридорі нас чекатиме Джокер, який, крім того, що ладен провести електрику в кожен дім, не проти налагодити водночас і водопостачання. Клоун підриває парадний вхід у ботанічні сади, тому варто пошукати обхідний шлях, паралельно знеструмивши цю ділянку і звільнивши заручників у ще одному стелс-сегменті.
Listen, the Bat is on the way. If you see him, send the annoying doctors to hell. That's the down one, right?
Yeah, they're going down.
Good. And remember, if you hear a collar go off, Batman's here.
Це все повторно натякає. Ну, койотик, ну давай, ну розберись в гаджетах, заєбісь же буде. Та я вперто посилаю все шляхом за власними життєвими перспективами і рухаюсь далі до клоуна.
Well, look who's discovered our secret lab. Since you've made it this far, let me show you what I've cooked up.
Мені по цимбалах я хоч і зараз готовий на все у свої тридцять років, бо я готовий, бо п'ята година, бо мені по цимбалах.
Мені по цимбалах, я хочу зараз, готовий на все у свої тридцять років, бо я готовий, бо маю право, бо мені по цимбалах.
Тепер їбак двоє, і якщо чесно, з ними простіше, ніж в бою з Бейном із десятком шнирів. Та до цього моменту можна було елементарно краще придрочитись до їх поведінки. Але думаю, дві здорові одиниці з однаковою поведінкою все ж легше контролюються, ніж десяток дрібних. Крім цього, вони здатні взаємодіяти між собою, плюс до вашого виграшу. Штовхати один одного, і при втраті половини здоров'я мутанта можна взяти під контроль. Після того, як брати Кличко завершили кар'єру, підриваємо контейнери з титаном і отримуємо новий гаджет. Пафосно не їбатись, та кататись на ньому весело. Ві. Так як титан роблять з рослин, є мадама, яка викупає за хлорофільний двіж краще за будь-кого. Як зручно, що вона якраз опинилась неподалік.
It's all right, my darlings. I'm here now. My poor darling. Yes, I know he's found us, but I won't let him hurt you. I'll kill him first.
Ivy, I know Doctor Young mutated these plants to produce venom.
Yes, and I heard it through the grapevine the evil woman paid the price. <laughs>
I need you to help me create an antidote.
Why should I? Let Joker have his fun. I'll enjoy watching you squirm.
Ти дрисля чахла, сикля шмарката, вайло лайно пика, глиза до дупи.
You've been in the dark too long. Every plant on this island will get the same unless you cooperate.
There's a plant growing deep in Arkham Island. Only it can counter the effects of this Titan strain.
Where do I find it?
Oh, and Killer Croc's lair. You didn't think it would be easy, did you?
Go back to your cell, or I'll be after you next.
And I'll be waiting.
Коротше, після цього Плющ їбанулась і разом з Джокером удобрила свої грядочки титаном, тому весь острів заполонили її бомбезні вазони і гігантські лози. Та інфу ми маємо – антититанові грибочки у лігві Крока. Що за крок? Ой, як же ви не пам'ятаєте? Його ми зустріли на початку у психушці. Як де? Що вже йому належить, та про це знає тільки він. Що не помітили? Ну ок, sorry. Шлях до берлоги Крока буде через лікарню, в якій психів явно побільшало. Серйозно, чому в психушці після звільнення пацієнтів тих побільшало? Це не повинно працювати навпаки? В кінці, дібравшись до початку, Бетмен втретє зустрінеться зі Страхопудалом. І ця зустріч мене здивувала, бо...
Hey, sweetums, you're gonna miss the party.
Та, це я стояв і не міг вдуплити, що не в катсцені, а в реалістичному наркотріпі керую Джокером, проходячи вступний фрагмент з іншої викривленої перспективи.
No, he's not. We really should feel sorry for him. He never fully got over his parents' death. It left him quite insane. What is going on inside your head, Wayne? <laughs> He's gone. Just a twisted shell of a man.
О, це ми вже на місці Бетса. Чим же зараз нас здивують? Та я знову не відразу викупив, що сталося, і якщо босфайти зі страхопудом не вражають, то підводочки до них, ну, белісімо Rocksteady Studios. Вийшовши в каналізацію, Брюс взявся шукати необхідні грибочки, та Крейн не може нормально відмахатись після трьох битв.
One step closer, and this goes into the water. The cave will fill with your deepest, darkest nightmares, and you will never reach your precious venom roots. <laughs>
Сюрприз, мамограю!
Так, ми вже в лігві Крока, і так як нашийник ув'язненого на здорованню працює, він не може нічого зробити кажанчику, ну, хіба крім... Це таке, незначні затупи, не зважайте, бо найскладнішим босом цієї локації є відсутність мапи лігва, через що, навіть зібравши всі спори з потрібних грибочків, ви хер зможете вибратись з каналів. А веселі хованки з їбакою перетворюються в сумну сімейну рутину, в якій ти будеш никатись по різних кімнатах, поки твоє єдине і неповторне шукає тебе задля піздюля, бо схіра ти зібрався до корішів в бар, коли на дворі ледь смеркло. Та задля справедливості цей моментик приніс свій satisfying. Поки ми бігали, Джокер почав заливати веном в воду, що загрожує тотальним піздіцом, тому Бетс взяв про всяк випадок зразок антидоту і направився відключати насоси, що качають жижу. І так як ми вже наближаємось до фіналу, нас пічкають більш динамічними і концентрованими відрізками геймплею. Думаю, можна було прослідкувати, як я ділю гру на дві частини – битви і стелс. У битвах нам дають тушу, нехай і людську, та все ж навчену єдиноборством. Від гравця тільки вимагають вміло реагувати на багатьох суперників, кількість і варіації яких будуть змінюватись протягом гри, чекаючи вміння адаптуватися і ефективно відповідати на нові ігрові ситуації. Саме так, як це би зробив містер Вейн. Через це гравець починає відчувати Бутса краще, бо Бетмен не просто тіп, що навчився карате, а Тіп, що знаючи карате, не получить піздюль по маківці, будучи оточеним. А погодьтесь, будьте тисячу раз не їбатись ніндзя зграє придурків з битами далеко не найчесніший спаринг-партнер. Щоб досягнути такого ефекту взаємодії гравця з Бетменом, Rocksteady автоматизувало бойовку, вимагаючи від тебе ложка криворукого, хоча б уважності, і щоб ти слідкував за ворогами, вчасно тиснучи одну з двох кнопок. І це пиздецьки офігенна фіча, яка потребує тільки відповідати ритму бою, та я не можу не підмітити ті речі, які ламають цю систему. Перше, камера не завжди захоплює всіх ворогів, тому ту частину роботи, яка покладена на гравця, гра може попросту не дати виконати. Ну знаєте цей мем з велопедистом. Друге, неможливість вибрати ціль, максимум вибрати напрям удару. А чи прилетить він звичайного тіпа, чи гниду шокером або ножем, діло рандому. Так як я не грав інші ігри серії, підозрюю, що це все пофіксило, тож як першій частині пробачаємо. Інший момент сприйняття нехай і схожий, та все ж відрізняється, і це я провідчував так смачно. Ну на кілька годинок ретраю потягне. Як ти мене, сука, помітив? Якщо до суті, то Бетмен красунчик не просто тому, що у нього туєва хуча тих айфонів, макбуків та інших примочок для богатих, а тому, що він мегамозок, що вміє ними всіма користуватись і в короткий термін аналізувати отриману інформацію та приймати дієві рішення. Саме це допомагає не здохнути в тих сотнях випадків, в яких подихав я. Як в боях вам варто вивчати поведінку ворогів і миттєво реагувати на їх дії, так в стелсі ви вивчаєте можливості гаджетів Бетмена і оточення задля ефективної експлуатації тих прибамбасів. Насправді, все ж скажу, можна проходити стелс-сегменти з допомогою кількох трюків, годинами чекаючи, щоб суперники зайняли вигідні вам позиції. Та хіба так би зробив Бетмен? Думаю, він все ж скористався б всім своїм різноманітним інструментарієм, швидко, ефективно і просто на пафосі, щоб за ним залишився імідж загадкового всесильного ібуністера, знешкодив усіх злочинців. Треба, щоб люди боялися легенд як-не-як. Після відключення всіх насосів Джокер блокує виходи для Уейна та дає можливість на практиці закріпити те, про що я говорив. Ну їх тут реально як анімешників у другому соузі. Наступним завданням Бетмена буде заспокоїти оживший гербарій, тільки є незгодні з цим персони.
I won't let you destroy it, Batman.
I told you to go to your cell.
I was a fool. I thought the plants were in pain. Now I realize they were evolving, growing stronger.
Ой, блядь. Ой, блядь.
And now we'll grow together.
Ой, блядь.
Не скажу, що ця битва є якоюсь особливою, атаки у плюща дві. Корені, у які просто не потрапити, і вистріли схожі з тими, що роблять ці будь-які, тільки тут снарядів більше. Атаки легко помітити і легко уникнути. Складність у другій фазі збільшують тільки додаванням бійців під гіпнозом даної леді, що, ну, не є проблемою. Єдине, чого гра від вас хоче, це пам'ятай про всіх і зважай на все. Тебе не ставлять в нечесні чи нові ситуації, це одночасно і плюс, і мінус гри. Якщо ви хочете різноманітних ворогів, sorry, але ні. Тут дають кількох суперників, парочку здібностей, проте будують історію локації так, щоб до кінця гри ви досконало знали їх поведінку, якомога краще керували Бетменом. Згадайте зустрічі з мутантами. От один, познайомся, от другий, похиляйся, зрозумій поведінку, попробуй послідкувати за ним і дріб'язком. А що як їбак буде двоє? А якщо один і дофіга шнирів? О, красунчик, йдеш до фіналу? А якщо психів буде багатезно? Бетс, ти прийшов на вечірку, а як тобі два мутанти і дофіга сміття? Ви можете думати, що це все фігня і в певній мірі, зважаючи, чого зазвичай чекають від екшен ігор, з вами можна погодитись. Тільки з завданням зробити гру про Бетмена, де ти відчуваєш себе Брюсом Вейном в трико і зможеш зрозуміти його як при прочитанні комікса, тільки отримавши повноцінне задоволення від гри, Rocksteady, по-моєму, цілком впорались. Чи можна краще? Так. Та й були ще дві гри після притулку Архем, що, судячи з усього, продовжили ці ідеї, доопрацювали їх. Та і я проникся даним підходом, а цей сегмент взагалі мій улюблений. І пройшовши його, я не знав, що може бути пиздатіше. Але Джокер йобнувся і не в кращому значенні цього слова.
Your old pal, Commissioner Gordon. Uh. Say, he looks all run down. Let's pep him up. No!
Batman!
Батли, це твій план Дельта, єблан, я щоб ти сібався нахуй, подарую тобі дельтаплан.
Here we go. We're gonna have some fun now, kid.
Поки ти там набирався мудрості в храмі.
You're trying to resist the change. That's not fair. Come on, get in. I have nothing to live for.
Пробач мені, мамо, твій син неадекват.
Так як Джокер їбака, від нього просто тікаєш, б'єш шнирів, даш по морді клоуну і по новій.
Quiet.
Серйозно, я вже був готовий битись з трьома мутантами, і думаю, це було б в рази цікавіше, та все ж, що маємо, то маємо.
Безумовно, я вважаю гру хорошою, можна було б почати нити про те, що в ній недостатньо антагоністів, а саме взаємодії з ними, розвитку ідейного протистояння. Та це несправедливо, адже в першу чергу завданням Rocksteady було зробити гру, ну знаєте, щоб по приколу їбальнички було бити. Тому акцент на розвитку і прогресії ігроладу. Варто пам'ятати, що на цю гру покладалися амбіційні сподівання при розробці, та вона не була того ж масштабу, як її наступники, тому Rocksteady впихнули все, щоб ми побачили можливі перспективи. От вам справжній Бетмен, от вам справжні злочинці, є прописані історії, є красива постановка, цікавий геймплей. Дайте більше ресурсів, і ми зробимо конхветку. Та й якщо звернутись до теми взаємодії персонажів, у Джокера, незважаючи на тупий фінальний злив, є сильні моменти. На початку гри
Pull the plug! Stop me once and for all!
і в фіналі.
I just wanted to bring down your grim facade and for once let you see the world as I see it, giggling in a corner and bleeding. But you've denied me even that.
Ну і завершення, в якому ми розуміємо звичайні людські, знаєте, по-милому теплі відносини Бетса і Гордона. От два мужики, що довгий час працюють разом, кожен живе своє життя, кілька щирих слів і дружня турбота. Ну, ну це приємно, та. Плюс показує тіпікал загадкове позиціонування Бутса, який весь такий себе темний лицар. А пох, подивіться самі, хоч я вже все й описав.
I'll survive. See you tonight, Barbara. Shame about your car. Can I give you a ride?
Thanks, Jim, but I have one on the way.
Get some rest. You deserve it.
Stay safe, Jim.
А тепер не про кажанів. Патреон Бака, тож переходимо на каву. Посилання буде в описі. На Патреоні я продовжу наступний місяць публікувати все як раніше та призупиню виплати. Тому ті, хто був підписаний, отримають всі плюшки, за які платили, та мають час перейти зі мною на BuyMeACoffee. Донати працюють як завжди, тому тут без проблем. Також наполегливо прошу вас підтримувати наші Збройні Сили. Для особливо лінивих в описі є посилання на найвідоміші фонди. Ну і бережіть себе, любі мої, та...
Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!